Мігрень – це такі напади, які продовжуються від чотирьох до сімдесяти двох годин. Мігрень може бути з аурою і без аури. Зменшити прояви цього нападу і зменшити кількість нападів. Це триптани, це нестероїдні протизапальні препарати, головний біль, який визваний надмірним споживанням ліків. Недостатність сну також приводить до виникнення нападів. Потрібно приймати ліки, але ті, які вам підкаже лікар. Мігрень – це захворювання, яке супроводжується повторюючимися нападами головного болю, як правило, одностороннього, який супроводжується світлобоязню, фонофобією, тобто коли роздражають громкі звуки, нудотою, блювотою. Мігрень – це такі напади, які продовжуються від чотирьох до сімдесяти двох годин, навіть тоді, коли людина приймає ліки від головного болю, і який супроводжується обов'язково половинною головною боллю, гемікранією, але це може бути не завжди, світобоязню, фонобоязню, помірним або дуже вираженим головним болем, який посилюється при фізичних нагрузках. Існує класифікація мігрені, є мігрень епізодична і хронічна мігрень. І мігрень може бути з аурою і без аури також може бути. Мігрень з аурою – це така, такий напад головного болю, який супроводжується якимись ем, симптомами, які ми, які ми відносимо до о, фокальних е, таких симптомів. Це можуть бути е, зорові симптоми, е, ретинальні, тобто коли щось мількає перед очима, чи яркі е, плями, чи блимкає щось. Це можуть бути, бути слухові е, прояви, якийсь шум, писк у вухах. Е, це можуть бути е, сенсорні або чутливі якісь прояви, якісь повзання мурашок, або онеміння, або випадіння якоїсь чутливості в якійсь частині тіла. Може бути також, вона, як правило, спадкова ця мігрень, геміплегічна, коли виникає слабкість в одній половині тіла. І стовбурові можуть, можуть бути вогнищеві прояви, які супроводжуються порушенням, наприклад, мови або ковтання. Оце ми називаємо аурою. І аура, вона може виникати як до початку самого приступу мігрені, а так і може супроводжувати сам напад головного болю. Як правило, аура з'являється за п'ять хвилин або на протязі одного часу до нападу мігрені.
Лікування нападів мігрені направлено на те, щоб зменшити прояви цього нападу і зменшити кількість нападів, які можуть виникати у хворого. Існує так звана абортивна терапія, коли ми призначаємо ліки для того, щоб припинити наступ мігрені. І існує профілактичне лікування для того, щоб зменшити кількість нападів в місяць. На сьогоднішній день ми маємо багато препаратів, які можливо застосовувати при мігрені. Це триптани, це нестероїдні протизапальні препарати, це дуже такі нові препарати, які відносяться до моноклональної терапії, які профілактують появи приступів мігрені при умові, якщо ми робимо ін'єкції або один раз на місяць, або раз на три місяці. Пацієнти повинні не самі приймати ці ліки і е, вишукувати їх в аптеках, а все ж таки звертатися до лікаря. Бо мігрень – це головний біль, який потребує диференціального діагнозу з іншими видами головного болю. Бо головний біль е, існує первинний, вторинний і так звані тригемінальні головні болі. Мігрень – це первинний головний боль, і до первинного головного болю відносяться також головні болі напруги і кластерний головний біль, який відноситься до тригемінальних вегетативних болів. Всі ці головні болі, вони потребують свого лікування і різних медикаментів. Якщо люди, ну, самі вибирають медикаменти і приймають їх дуже часто, то це може призвести до так званого абузусного або рикошетного головного болю, але ще його зараз називають як головний біль, який визваний надмірним споживанням ліків. І про це ніколи не повинно, не повинні ми забувати, бо е, в таких випадках головний біль може е, виникати кожен день. Він може не такий інтенсивний, як сама мігрень, але він заважає людині жити, працювати, знижує якість життя. Безумовно, має значення образ життя. Це перше, повинні люди знати, які страждають на це захворювання, дуже важливий сон. Не потрібно дуже багато спати, але і недостатня, недостатність сну також приводить до виникнення нападів. Продукти можуть приводити до появи наступу, такі як шоколад, такі як Копченості всіякі, жирна, жирні продукти, зажарене м'ясо, червоне вино, пиво, шампанське. Але для кожного пацієнта це можуть бути свої якісь продукти. Вони являються так званим тригером. Є тригери внутрішні і є зовнішні. Так от зовнішні тригери – це якраз і є можливість пацієнтів самим влияти на це. Ожиріння також може сприяти більш частому, більш частої появи цих нападів. Рініти, бронхіальна астма також може бути таким тригером, який робить так, що ці напади виникають частіше. Терпіти біль не, мож... не потрібно, бо це приводить до ускладнень мігрені. Це може бути мігренозний статус, це може бути інсульт. Це найважчі е, ускладнення, які можуть бути при е, мігрені. Тому обов'язково, якщо виникає мігрень, потрібно приймати ліки, але ті, які вам підкаже лікар. В домашніх умовах можливо, ну, трохи знизити біль, так. Це виключити світло, яке може бути подразником, це закрити вікна, щоб не було дуже чутливий шум, такі звуки неприємні. Можна прикладати прохолодні предмети до голови, тобто навіть металічні предмети, ложка, вилка до візку. Може інколи корочка лимона, трошки або такий запах цитрону, він полегшує головний біль. Ну і якщо хворий знає, які ліки він повинен прийняти, то він приймає ці ліки. І часто ті пацієнти, які страждають на мігрень, вони знають, які ліки допомагають, але потрібно пам'ятати, якщо напади мігрені є, то потрібно приймати антимігренозні препарати не частіше, як два-три рази на тижні, щоб запобігати оцієї абузусної або рикошетної, або болі головної, яка визвана надмірним споживанням ліків.